Ситуація дуже важка. Окупанти намагаються зробити прорив у районі Білогорівки та Рубіжного. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ситуація дуже важка. Ворог намагається зробити прорив в районі Білогорівки і Рубіжного, сказав він. Навіть сьогодні ми так само займались евакуацією, вивозили людей, сказав він. Гайдай заявив, що кожного дня і навіть кожної години може все змінитись. Водночас головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив, що українські війська розпочинають контрнаступ на Харківському та Ізюмському напрямках. Ситуацію на фронті він описував у розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. Традиційно поінформував свого американського колегу про оперативну обстановку, зокрема, про переміщення основних зусиль противника на Луганський напрямок, де в районі Попасної, Кремінної і Торського тривають запеклі бої, а також про перехід Сил оборони України до контрнаступальних дій на Харківському та Ізюмському напрямках, коментує головнокомандувач. Дякую за перегляд.